Доброго дня, леви! Вітаю вас! День зимового сонцестояння цьогоріч припадає на двадцять перше грудня. Це початок астрономічної зими, хоча календарна завітала до нас ще першого грудня. Астрономічний хід подій, починаючи з дня зимового сонцестояння, передбачає інгресію сонечка в нульовий градус знака зодіака Козерог. Це розташування сонечка на небосхилі у його найнижчій точці. Наші пращури спостерігали, що сонце ніби зависає дуже низько над горизонтом, і ніч найтриваліша, день найкоротший. Віра в те, що світлі і теплі часи ще наступлять, згасала фактично, і необхідно було якось це сонечко, яке надзвичайно низько, до нього можна буквально доторкнутися символічно, підкріпити. Тому на височині розпалювали багаття, зустрічалися всім селищем і влаштовували гуляння, святкували народження сонця нового, яке покликано збільшувати тривалість світлового дня і давати віру у світлий наступний річний цикл. Адже Корочун, той злий дух, усіляко намагався день вкоротити, вхопити те козероже сонце, заховати його. Тому сонце в Козерогу, сонце коляда, дійсно мало бути усіляко активізовано. Короваї пекли у вигляді сонечка. Також хазяї обходили свої обійстя із свічками, аби зазирнути в кожний куточок, зігріти буквально світлі сили, освітити все те, що приховано, і не дати можливості тому корочуну десь причаїтися і ще якісь лиха принести у рік наступний. Тож, леви, відбувається наразі такий собі сонцеворот, адже сонцестояння – це не миттєвість, це саме декілька днів, про що більше у моєму відео, про історичний підтекст, астрологічні нотки цього періоду, в інфобоксі буде посилання. От саме про такий період ми говоримо наразі. Сонцеворот, сонечко обертається. І цьогоріч, у дві тисячі двадцять п'ятому, ми бачимо активність наповнення нашого життя новою сонячною, сонячною енергією аж до молодика тридцять першого грудня, адже він відбудеться у знаку зодіака Козерог. Тож всі важливі практики, ритуали, все, що ми можемо здійснити, аби наше особисте сонце зігріти і направити його світло у вірному руслі, можемо здійснювати аж до нового року. В першу чергу, леви, звертаємо увагу на розчищення нашого фізичного простору, адже тісна взаємозв'язка із нашими ментальними інтересами у цього процесу очевидна. Все, від чого ми звільняємось, чому немає місця, немає місця якби новим планам, ідеям народитися, має залишитися ось тому корочуну дні вчорашньому. По ретро-Марсу ми ремонтуємо, адже Марс в екзальтації по знаку зодіака Козерог ще й в ретро-русі надзвичайно сприяє можливості розібратися із чимось поламаним, таким, що активно не використовується, у чого є певний такий функціонал, з яким ми ще не впоралися, а також що потребує виплати якихось певних боргових зобов'язань. Можливо, якусь річ ми забули віддати, і саме зараз ми про це згадаємо. Також звертаємо увагу на можливість не тільки генерального прибирання, а й будь-якого такого локального нашого заходу, який покликаний на розчищення простору в певному місці. Ось тут ми звільняємо місце новонародженому сонечку і маємо йому силу передати, в тому числі у вигляді активізації вогняної енергії. Ось тут, леви, рекомендую використовувати свічки коричневого кольору, адже це підкріплює земну стихію. По знаку зодіака Козерог це і домашнє вогнище, і стабільність, і родючість, прибуток, щедрість землі буквально. Також свічки жовті або золотисті, сила сонечка, щедрість, яскравість, активність і, звісно ж, безупинний оптимізм. Також свічки білого кольору. Це універсальний колір, який дає можливість підкріпити енергію всіх свічок кольорових, або ж навіть якщо вони використовуються окремо, немає можливості, наприклад, придбати кольорові свічки, білі, вони несуть нам і чистоту, і таку силу будь-яких наших намірів, яка дійсно навіть самотужки може з усім тим ділом впоратись. Я, звісно, розміщу більше інформації стосовно цих практик у моєму дописі. Тому, хто ще не підписаний, будь ласка, кому цікаво і потрібно, також натисніть на дзвіночок, і тоді ми ще й у дописах з вами будемо в контакті. Звертаємо увагу, леви, що практика використання свічок може передбачати як можливість обійти ваше житло, приміром, ми зазирнути в будь-який темний прихований куточок. Таким чином ми і зі страхами своїми можемо впоратись, і корочуна там не зустрінемо, і навпаки знайдемо щось таке, що може нам з практичної точки зору послужити. Ми просто про це забули і самі не знаємо, який прихований в нас і в наших силах потенціал. А також тут така концентрація уваги на всіх нез'ясованих обставинах. Все те, що ми буквально в процесі такого ритуалу осмислюємо І направляємо наш запал на те, щоб усі нездійснені бажання або такі сподівання, які ми залишаємо у році минулому, не тягнули нас більше, ніяк не тяготили нас більше у році наступному. Також образи, конфлікти, суперечливі ситуації ми енергетично спалюємо. Навіщо нам ще цей мішок якихось нез'ясованих питань і невирішеності у стосунках, у наших планах, наприклад, брати із собою в найбіль... в більш перспективний, цікавий рік дві тисячі двадцять п'ятий. І ось, леви, тепер ми добираємося до такої родзинки саме цього періоду зимового сонцестояння двадцять четвертого року, як то інгресія Сатурна у знак зодіака Овен у ваш дев'ятий сектор. Зверніть, будь ласка, увагу, леви, що протягом цього річного циклу до наступного дня зимового сонцестояння буде озадачений Сатурн новим переходом. Про це більше в моїх річних прогнозах, в інфобоксі буде посилання, тож зважаємо. Нам необхідно максимально зараз це сонечко спрямувати за його основною задачею. Тож, леви, однією із таких дієвих практик контакту з нашою сатурніанською енергією є можливість щось зафіксувати на папері, буквально дисципліновано з дня на день аж до дня молодика Козерожого ми це практикуємо. Наш політ фантазії, плани, мрії, сподівання, потребу працювати з нашою мрією, вкладатися у певні, наприклад, рамки часові, що б ми конкретно хотіли задіяти у році наступному стосовно роботи по втіленню нашої мрії у життя, перепризначення з однієї посаду, посади на іншу, нові стосунки, нове місце навчання, роботи, переїзд, можливо, це безпосередньо інша людина, також будь-яка наша мрія, яка пов'язана із нашими професійними досягненнями. Крім того, можливість укладання шлюбу, можливість, навпаки, звільнення від якихось юридичних питань, також наші діти і мрії пов'язані з ними. Все це у вигляді такого розмаху пера ми окреслюємо у першій графі. І паралельно у другій, задіюючи Венеру по Водолію, яка дає нам свободу звільнитися від чогось і побачити, кому це також цікаво, з ким ми можемо об'єднатися, кому подзвонити, чому навчитись у зв'язку з цим, а також хто та наша команда, яка нас і мотивує, і в той же час з ким ми, можливо, про якусь певну оплату можемо домовитись, звідки якісь певні ресурси, фінанси почерпнути. Ось це все, леви, у другій графі. Комусь зателефонуємо, звідкись щось дізнаємося, приміром, про щось оголосимо, і у зв'язку з цим нові люди прийдуть у наше життя. Звісно, добігаючи кінця вже По написанню цього, можливо, і не одного листочка ми викреслимо якісь наші наміри, які не справдяться, тому що немає кому щось передоручити, немає з ким це обговорити, а інші цікаві нотки, навпаки, з'являться в цьому переліку. Виявиться, як це розпланувати фінансово, виявиться, що ті люди, на кого ми покладали надії, наприклад, і бажали зацікавити у якомусь нашому такому творчому натхненні і наступному проєкті, такими насправді не є. Навіщо нам брати ці сподівання у рік дві тисячі двадцять п'ятий? Ми зараз на такому активному внутрішньому запалі дійсно розставимо всі крапки над «і». Адже, леви, хочу підкреслити, що картина неба на момент зимового сонцестояння нагадує чотири стіни буквально. Це така конфігурація, яка називається великий квадрат. Ми нібито замкнуті у певних обставинах. Ми реальну картину побачити не можемо, тому що що за цими стінами коїться, нам не видно. Ми в обмеженнях, обтяженнях, боргах і нашому внутрішньому стресі. Тому, леви, так важливо наразі практикувати те, що у зоні нашої відповідальності. Давати роботу нашому внутрішньому сонечку, ось цьому новонародженому, з чим він буде мати справи, навчати йому чомусь, що буде затребувано року дві тисячі двадцять п'ятого, орієнтуватися серед тих енергій земних, в яких йому доведеться діяти. Важливо, леви, тут звернути увагу, що наша мрія має бути стратегічна, однак орієнтована на зміну інтересу. Ми будемо переживати це у дві тисячі двадцять п'ятому році і усіляко зі свого шляху намагатись якось зманеврувати одним словом. Тому кому що ми можемо передоручити, хто нас може надихнути в певних моментах, які вірні орієнтири, яке діло ще може нас зацікавити, але воно має передбачати досягнення того основного. Ось це все наразі такі потужні практики, такий надзвичайно дієвий час дійсно вкладатись в себе особисто за наявністю мінімуму, але колосальної віри в те, що життя – це не просто чотири стіни, які тимчасово з'являються на горизонті і, в принципі, нічого за тим всім ділом не видно. Наш намір не має меж, не має кордонів. Наш досвід, наш час на себе ніхто не може відібрати. Ми можемо створити собі дійсно те місце, дійсно той простір, той осередок, до якого ми знайдемо шляхи, як дістатися. І, звісно ж, будемо на цьому шляху неодноразово зустрічатись. Дякую вам, леви, і до зустрічі у наступних відео.